Запоріжжя під вогнем противника. За повідомленням очільника області Юрія Малашка, окупанти гатили по двадцяти населених пунктах. За минулу добу зафіксовано сто шістнадцять ударів. Є руйнування цивільної інфраструктури. Ну, більше про наслідки обстрілів поговоримо з Аскадом Ашурбековим, депутатом Запорізької обласної ради. Пане Аскаде, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, насамперед, ну, дозвольте, правда, не та ситуація, але все одно хочу привітати вас. Напередодні Запорізькій області виповнилося вісімдесят п'ять років. І от на вісімдесят шостому році яка ситуація на тепер в області?
Да, дякую за привітання. Ну, напевно, найбільш складна ситуація за всю історію Запорізької області, тому що область окупована фактично на сімдесят відсотків територіально, сорок три громади знаходяться в окупації, в шістнадцяти громадах проходить лінія зіткнення, фактично це лінія фронту, одна з найбільш протяжних в Україні. Більше ніж двісті тисяч вимушено переміщених осіб, які перебралися до міста Запоріжжя. Тобто Запорізька область насправді знаходиться в дуже важкій ситуації. Проте слід зазначити, що Запорізька область продовжує боротися, фактично вона тримає лінію фронту і, напевно, незважаючи на всі ці складнощі, на всі щоденні обстріли, мешканці області гуртуються, допомагають одне одному і, напевно, що ці випробування, вони ще більше от загуртували цей запорізький дух і населення насамперед проявило найбільш найкращі якості, які в них є.
Угу. А, банальне запитання, але завжди його ставлю. Чи є зараз проблеми з опаленням та електрикою в області? Ну, маю на увазі на вільній території.
На підконтрольній території все в порядку, фактично, ну, практично на сто відсотків запитано все загальне опалення, яке є в місті Запоріжжя або в багатоповерхівках територіальних громад, які біля міста Запоріжжя. В цілому немає перебоїв з електрикою, навіть ця негода, яка була минулих днів, фактично там вона не принесла великої шкоди для Запорізької області. Слід зазначити, що і наші електрики, і в цілому наші комунальники врахували досвід і минулого року, і в цілому фактично весь цей теплий період часу готувалися до опалювального сезону. І насправді на сьогоднішній день фактично в цих умовах ну, всі забезпечені і теплом, і електрикою, і іншими комунікаціями.
Угу. Пан Малашко напередодні в Telegram-каналі розповів про програму відновлення в області і, зокрема, повідомив, що комісії погодили вже понад половину від поданих заявок, загалом на тридцять шість мільйонів гривень. Як ви оцінюєте темпи відновлення і наскільки це, ну, на вашу думку, ризиковано в умовах регулярних обстрілів?
Це державна програма. Минулого року фактично було погоджено близько тисячі заявок. В цілому цей процес йде. Дуже важливо відновлювати житло, тому що в Запоріжжі залишається велика кількість і населення, і території, яка знаходиться на підконтрольній частині, де люди можуть за рахунок цієї програми відновити своє житло. Паралельно з цим проводиться відновлення повністю зруйнованих будинків в місті Запоріжжя. Це такий загальнодержавний великий проект по відновленню багатоповерхівок.
І це дуже добре, що держава допомагає насправді оперативно зараз ще в період бойових дій фактично відновлювати домівки. Слід зазначити, що програма діє в місті Запоріжжя та в громадах, які, умовно кажучи, не є зоною прямих бойових дій. Тому е, ці гроші платників податків, гроші громадян, вони фактично використовуються ефективно, тому що, ну, ймовірність там наступних прильотів, звісно, що вона є, але вона не є такою, як на лінії бойового зіткнення. Тому всі ці кошти фактично надають можливість людям повернутися до своїх домівок і жити повноцінним життям, не не будучи вимушено переміщеною особою чи переїжджати в іншу область. Тому що насправді дуже важливе завдання на сьогоднішній день у нас – це боротися за мешканців Запорізької області, щоб вони залишалися тут, працювали, підтримували економічно Запорізьку область, тому що без економіки фактично не буде податків, не буде взагалі спроможності області так боротися і так триматися, як це є на сьогоднішній день.
Угу. А чи повертаються жителі в область, в тому числі, можливо, з-за кордону? Ну, я просто питаю, насправді, особисто я не можу уявити таку ситуацію, але насправді реальність може бути кращою, ніж я думаю. І окрім закінчення війни, що буде, на вашу думку, головним чинником повернення? Адже, ви знаєте, зараз в суспільстві йде, час від часу піднімається цей дискурс, чи повернуться ті, хто поїхав?
А, звісно, люди повертаються. Напевно, це звучить трохи дивно для людей, які там не бувають в Запоріжжі часто, тому що а, я хочу зазначити, що навіть в таких прифронтових громадах, як Оріхів та Гуляйполе, ще залишається велика кількість людей. Тобто люди, вони дуже, скажімо, хочуть жити в своїх домівках, і як тільки безпекова ситуація дозволяє залишатися в Запоріжжі чи повертатися в Запоріжжя, в громади біля Запоріжжя, вони це роблять. Я думаю, що окрім фактору зменшення інтенсивності бойових дій, а насправді кількість обстрілів міста Запоріжжя та прифронтових громад передмістя насправді сьогодні зменшується, незважаючи на намагання ворога там сіяти якусь паніку. А ще одним важливим фактором це є запуск секторальних сфер. Я маю на увазі освіта, охорона здоров'я і інші сфери, які дозволяють повертатися батькам з дітьми до міста Запоріжжя або до громад передмістя, де більш-менш безпечна ситуація. На сьогоднішній день фактично вже працює тридцять шість шкіл в змішаному режимі в місті Запоріжжя, тобто діти можуть навчатися офлайн, онлайн. Тобто це дуже суттєво розвантажує батьків, які можуть працювати в Запоріжжі. Це один з важливих чинників. І на сьогоднішній день закінчується ремонт ще двадцяти укриттів в школах. Фактично вже половина фонду шкільного в Запоріжжі готова навчати дітей в офлайн форматі, ну, в змішаному форматі. І це, напевно, сьогодні після безпекового фактору є другим фактором, який сприяє поверненню населення до Запоріжжя чи громад біля Запоріжжя. Тому що батьки, діти, яких навчаються в змішаному форматі, мають можливість працювати, знову ж таки, вільно і мають можливість в цілому функціонувати в Запоріжжі. Тому і міська влада, і обласна влада працює саме над тими чинниками, які можуть дати можливість людям реалізовувати себе в Запоріжжі та громадах передмістя.
Дуже вам дякую за те, що ви робите, за вашу роботу, за ваш час і за цю розмову. Це Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку. Дуже вам дякую. На все добре.
Дякую.